Радий вітати всіх в новому році в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. В студії з вами в дві тисячі двадцять четвертому Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо в такі важкі, попри те, що це новорічні свята, але важкі, насправді, складні часи для нашої країни. Але ми хочемо поговорити сьогодні про таку більш легку і приємну для всіх людей річ. Це про музику, про музику як спосіб самовираження, про те, як писати музику і як писати взагалі пісні. І поговоримо про це із Дмитром Задоянчуком, композитором, автором та співаком. Вітаю вас, Дмитре.
Вітаю вас, Віктор.
Дякую, що знайшли другого січня час, але ми, в принципі, всіх робочі дні, всі працюють, так що тут нічого особливо дивного немає, але дякую, що прийшли. І е, я вас е, хочу запитати таку річ. Я, в принципі, у всіх поетів, композиторів, так і приходять на ефір або в таких приватних бесідах питаю, вам складно це писати?
Інколи буває складно, але коли є натхнення, а зараз його дуже багато, попри все, тому зараз це для мене дуже легко і на одному диханні.
Угу. Від чого залежить прихід натхнення, от безпосередньо у вас? Тому що у кожного по-своєму, так, хтось говорить, наприклад, е, мене натхнення приходить винятково вночі. Я навіть біля ліжка кладу записник з ручкою чи з олівцем, так, і прокидаюся і бігом записую, щоб не запам'ятати. В другого когось приходить натхнення, коли він йде на вулиці, так, от тільки на вулиці, дома не приходить. Як у вас воно приходить? І...
Воно приходить в мене дуже часто останній час, тому що я заряджаюсь від того, що я можу створити. Я знаю, що щось вийде, і тому я за це берусь, і воно просто ліється з мене. Воно залежить від багато чого.
Ви з музичної родини, так?
Так.
От у вас і бабусі з дідусями, так, у вас всі музиканти і батьки.
Угу.
А, ваша донька теж пов'язана з музикою, тобто ви продовжуєте е, цю династію музичну.
Угу. Так.
Е, коли ви, у вас був вибір, у вас був вибір, що ви станете, наприклад, не буд-, не будете пов'язані з музикою, а будете лікарем, наприклад, хотіли б так, щоб було. Чи у вас вибору не було, ви знали, що будете пов'язані з музикою повністю?
Ну, професії це таке, а от покликання внутрішнє в мене завжди була чуйка, те, що музика це моє, мене завжди це тягнуло.
Угу.
Я люб... я завжди полюбляю слухати музику, багато музики, і розкладати її на атоми, коли я її слухаю.
Угу.
Тому для мене це важливо.
Ну, вам важко слухати музику? Мені важко дивитись новини. Ну, я не так сприймаю інформацію, я дивлюсь, як воно зроблено, і дуже чітко і глибоко аналізую цю інформацію. І я не розслабляюсь під час, наприклад, переглядання там чи слухання новин, так? А так само і в музикант, ви ж розкладаєте все, як звучить воно, так?
Мені цікава ваша думка, я зрозумів. Просто інтуїтивно я слухаю музику.
Угу.
Я не завжди м- замислююсь над текстами. Мене просто цікавить сама музика, глибина. Е, і те, що я відчуваю. Часто я плачу, Мене це надихає або заряджає. Но більшість мені подобаються мінорні, якісь глибокі такі твори, особливо саундтреки, тому що в них дуже багато глибини і задуму, і дуже цікавих спецефектів, які тебе заряджають і показують, що можна створити щось таке унікальне, яке тебе просто піднімає над, над землею.
Саундтреки до фільмів якихось, певно, так?
Так, так.
Угу. Угу. Ну, це взагалі для мене це така вершина в музиці, так? Саундтрек до фільму, тому що там настільки все якісно, настільки е, крута подача.
Угу. Так. Ну і мені багато хто говорить, що тобі потрібно для до саундтреків писати музику. Тому я над цим не просто думаю, дійсно, я що, що не виходить, але дуже часто мене порівнюють, що це готовий саундтрек, як варіант.
Дмитро Задоянчук, композитор та співак в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Ми говоримо про музику, про музику як спосіб самовираження. І е, давайте трошки про історію, так? От вашу безпосередню історію, коли ви почали е, писати музику, писати пісні.
Ну, я почав ще коли мені було приблизно шістнадцять років, я по пам'яті не пам'ятаю точно який рік, але десь в ті роки, тому що тоді дуже багато переживань, емоцій, е, змін всередині себе.
Угу. Підліткових.
Тому я б тоді почав і писати і тексти, і музику одночасно. Тоді я суто писав на свої тексти пісні. За цей весь час в мене їх накопилося доволі багато.
Угу. Ви пам'ятаєте першу свою пісню?
Не пам'ятаю точно першу, але я пам'ятаю, що одна з них, яка, яка була одна з перших, я пам'ятаю, що я просто, коли її написав, завершив, я просто став на коліна і почав плакати. От я пам'ятаю такі, такі емоції, які в мене були.
Через те, що вдалося, так, таке зробити?
Не то, що вдалося, а це було просто геніально і прекрасно, <laughs> як на мене.
<laughs> На той, на той час, як на вас.
Я не повірив, що це я можу написати. <laughs> Ось так.
Ага. Ви більше автор чи ви більше композитор? От е, як ви себе більше позиціонуєте?
Певно, більше композитор все ж таки.
Угу.
Переважає ця сторона.
Угу. Вам легше писати музику, так?
Легше, так.
Ем, я знаю, як народжуються вірші, так? Я це розумію. А як народжується музика, мені буває, я <laughs> вам зізнаюсь, в перший ефір е, інсайту е, цього року, що іноді мені буває сниться музика. Музика, яку я ніколи не чув, так, і вона в мене прокручується в голові, і я коли прокидаюсь, думаю, ну все, я її точно запам'ятаю, і якось собі так награю, а потім, е, може, навіть і продам. Але я її потім дуже легко забуваю, так? Е, як взагалі народжується музика? Ви можете пояснити цей процес? Чи він так само, такий самий, як і народжується е, вірш? Він ідентичний?
Я думаю, що в мене відбувається це так. За все життя я накопичував звукову інформацію.
Угу.
Коли я розбирав пісні на атоми, як грає гітара, як грає клавіша, я це збирав в банк своєї пам'яті. І тепер я можу це вплітати, те, що я колись почув, десь як хтось комбінував звуки різні, і партії, і акорди, і соло.
Угу.
Тепер я просто це вмію комбінувати. Тому, коли я сідаю за пісню, я беру текст, я образно починаю приблизно з, з одного акорда я почув, і в мене потім одразу починає вимальовуватись картинка, і мені дуже легко потім повести далі. В принципі, це не роди. Це, це дуже легко відбувається в мене на даному етапі.
Угу. Угу.
Бували періоди, коли мені було дуже складно, особливо тоді, коли я в себе не вірив, в свою самість.
Угу.
Як композитора, як співака, наприклад, як співака я взагалі в себе не вірив. Дуже багато років.
Але зараз ви починаєте в себе вірити, і у вас вже є якісь результати.
А зараз... З... Так, так, я вже записав першу пісню студійно і дуже цьому радий, тому що це перша пісня, яку я вирішив показати і <laughs> не боятись цього, як раніше.
Ви, у вас все одно було таке перечуття, що, можливо, хтось скаже, що пісня така собі, можливо, комусь не сподобається. Ви боялись, коли ви її представляли широкому загалу?
Саме в цій пісні абсолютно ні. Я не переживав за, за, сам, за саму пісню, за мелодію і за текст.
Це «Не плач», здається, пісня, так?
Так.
Угу.
Я переживав більше за себе просто. За свої, за сприйняття мене, але в принципі зараз я задоволений і результатом, і піснею, і текстом повністю на сто відсотків. Я не переживав, що вона комусь не сподобається.
Які були відгуки на пісню?
Ну, люди деякі плакали, молодь.
Хоча пісня називається «Не плач». От <laughs> такий каламбур.
<laughs> Так, тому що в ній є надія, є впевненість, незважаючи на те, що ми зараз переживаємо. І мені хотілося донести зараз, це, це актуальна пісня, це всі проходять, всі переживають. Вона чесна, вона хоч і трішки завуальована, не все зрозуміло в ній до кінця, але в цьому є суть, щоб не все зрозуміло, що зараз відбувається, ніхто не розуміє до кінця, що відбувається.
Угу.
Так само і в цій пісні, так само і з кожним життям. Тому мені хотілося передати оцю загадку і залишити навіть знак запитання в цій пісні, щоб це не було очевидним для всіх.
Угу.
Але при цьому вона визиває дуже різні емоції, і саме головне, що вона глибока.
А, ви говорили, що е, в мінорному такому, да, ви пишете е, свої пісні, і пісня «Не плач», в принципі, вона відповідає, так, от вашому такому е,
Так, більшість.
вашій позиції музичній.
Так, так.
А чи виходило у вас робити такі більш мажорні пісні?
Виходило воно дуже менше, якщо дуже мало. Якщо брати по, по відсоткам, то це <laughs> відсотків десять від, від ста.
Угу.
Саме радісних. Хоча мені зараз більше, більше хочеться радість, радості вливати в пісні свої.
Ну да, бо у нас дійсно в житті мало радості зараз і зовсім не вистачає. А про музику як спосіб самовираження в проєкті «Інсайт» ми говоримо із композитором та автором та співаком Дмитром Задоянчуком. Пане Дмитре, чи задоволені ви собою як співак?
Зараз так. Я задоволений.
Як ви йшли до цього, от, до повного задоволення собою як співак? Це ж теж процес.
Діло в тому, що, як правило, люди не сприймають свій голос, коли вони себе чують в записі.
Угу.
Ну, і я не виключення. Але коли я почав ходити на вокал і почав слухати себе в мікрофоні, як я звучу, я почав працювати над голосом, над дикцією, над диханням, тому що в мене з цим були проблеми з диханням. І потім в мене проявився тембр і тіло мого голосу, яке не було скрите за повітрям, яке, якого я дуже багато випускав, коли співав.
Тобто це теж можна розвивати, так, свій голос?
Це процес непростий, складний, так.
Угу.
Я просто, наприклад, навіть інтуїтивно всередині себе, коли я співав, я багато повітря випускав.
Угу.
І тіло мого голосу було невідчутне. Я навіть сам його не розумів і не чув. А коли я почав це прибирати, працювати над цим, я почув свій голос сам, сам для себе, і він мені сподобався. Тому, коли ти собі подобаєшся в цьому плані, ти тоді розкриваєшся по-другому, ти тоді не боїшся.
Угу. Я знаю, що у вас була унікальна методика навчання музиці, так? Ви не вам вчитель говорив, як потрібно грати, а ви просили вчителя, щоб він вам розказував так, як ви хочете це. От розкажіть, будь ласка, цей момент.
Так, я е, просив його, щоб він мені показував на вибір перед уроком три композиції.
Це гра на гітарі, так?
Так, гра на гітарі. Я вже вмів грати, але я хотів, хотів ще більше навчитися, ще більш якісно і професійно. Я його просив і вибирав з трьох те, що мені більше всього подобається. І ми вчили ту композицію, і він мене почав вчити так, що а тепер я затихаю, ти тепер імпровізуй, я тобі даю завдання додому, ти маєш принести якусь імпровізацію.
Угу.
І я так вчився робити. Він акомпонував мені, я соло робив на гітарі. І навпаки, ми мінялись. Я акомпоную, він соло грає. І я бачив, як це може бути в різних стилях. Тому мені дуже важливо не бути одноманітним в музиці. Дуже важливо. І в піснях.
Угу. Е, пане Дмитре, а Якщо говорити про ринок, е, ринок продажу, так, в Україні, в Вінниці, а, пісень, так? От е, наскільки вигідно зараз бути композитором, автором пісень? Тобто, наскільки затребуваний зараз композитор і автор?
Ну, стикаючись з цим, я розумію, що деякі автори самі пишуть, і якби вони не потребують композитора, але мож...
Виконавці мається на увазі, так? Угу.
Так, коли виконавець сам може писати.
Угу.
Але я думаю, що є така річ, як щось унікальне створене. Або ти, ти сподобався як композитор. І тоді ти стаєш затребуваним і цікавим. І в тебе можуть запитати, як ти написав, і коли, а чи можна, чи можна мені таке написати. Тому це процес непростий, я тільки зараз починаю в цьому напрямку рухатись. І я сам як композитор мислю і думаю, що мені б теж було б цікаво попрацювати з якимось композитором, наприклад.
Угу.
І я думаю, що людям також, якщо ти щось створиш унікальне, то воно може бути цікавим і затребуваним.
Угу.
Ось так.
Ви зараз, у вас є проєкт, так, де бере участь ваша донька, так? Розкажіть, будь ласка, про нього.
Я зараз м, працюю над таким проектом, коли нас четверо в команді. Ми назвалися «Задум».
Угу.
Я пишу пісні і музику. І мій брат, і моя донька, вони співають там. І ще одна людина, яка обробляє, яка вплітає туди різні спецефекти в музику. Тому цей проект називається «Задум», він музичний. І вже скоро одна вже пісня записана, вона вже зроблена, її можна послухати. А над іншою вона зараз на виході. Вона зараз обробляється, і там мій текст і моя музика.
Угу.
І я хотів би також показати це на прикладі других людей, які виконують її. Мені завжди цікаво, коли хтось виконує мою пісню.
Угу.
Оце один із проєктів, в якому це реалізу... вже я реалізовую.
Тобто початок у вас уже такий є.
Так.
Е, ваша донька підтримує ваш музичний стиль? Як ви в цьому плані з нею? Все-таки боротьба поколінь, вона ж має якась існувати, хоча б невеличка.
Так, вона дійсно дуже примхлива до цього, в неї своя є позиція, своя думка. Але я намагаюсь шукати, підбирати ключі так, щоб вгадати і інтереси молодого покоління. Це дуже складно, це не просто, але в цій пісні, яка зараз готується, я вгадав, і мені дуже це було приємно, тому що <clears throat> я над цим дуже довго думав, який взяти текст і таку мелодію, щоб вона сподобалась <laughs> моїй доньці.
Угу.
Ну, я вгадав. Це не просто, але, але реально.
А що ви додали? Яких інгредієнтів для того, щоб їй це сподобалось? Що змінили?
Ну, по-перше, це мелодія унікальна в тій пісні.
Угу.
Вона різнобарвна і нестандартна, вона не просто сумна. Вона має, знову ж таки, якусь інтригу, надію і завуальованість, яку я дуже люблю в піснях, в текстах. Ну і сам текст дуже цікавий. Тому вона їй на сто відсотків сподобалась, вона захотіла її виконувати.
Ви е, тільки починаєте робити кроки, так, е, в, в професійному композиторстві, я так це назву, да? Е, який ваш, е, знаєте, кожен спортсмен хоче стати олімпійським чемпіоном, це його така от е, мета життєва. А от яка у вас є мета?
У мене є така мета і ціль, і мрія, яка в мене виникла ще до війни, в тому плані, щоб написати якийсь всесвітній хіт, чи то музику, яку я пишу, чи то пісню.
Саундтрек.
Саундтрек, дійсно, який би був всесвітньо відомим і він сподобався усім. Я, аналізуючи багато різної музики, різних країн, я шукаю це, я збираю це в собі, і я думаю, що воно десь акумулюється і буде видано рано чи пізно.
Угу.
Я в це вірю.
Як війна вплинула на вашу творчість?
Ну, в мене дуже багато змін з'явилося, внутрішніх трансформацій, віри в себе і, ну, не зневіра, не знесилення, а навпаки, віра і щоб щось досягти, щось зробити і привнести для нашої країни якусь надію. І мені хочеться це нести в текстах, в піснях, в моїй творчості, яку я створюю. І мені хотілося б, щоб всі бачили, що надія є. Навіть коли вона візуально не видна, то внутрішньо ми все одно в це віримо.
Дмитро Задоянчук, композитор, автор пісень та співак, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайти». Дуже дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. І ми поговорили про музику, знаєте, бо хочеться, буває, поговорити про щось таке, те, що тобі подобається, те, що до душі. Я вам бажаю особисто на початку нового року, ви перший мій гість цього року, так, я вам бажаю успіхів, і я сподіваюся, що вже найближчим часом ми зустрінемось тут в нашій студії і можемо озвучити і показати кліп, так, який ви створили, по суті, з нуля, так, і написали текст, написали музику і е, зробили аранжування його. Дякую вам.
Дякую вам.
Дмитро Задоянчук, композитор проєкту «Інсайт». Всіх вітаю з Новим роком, всім бажаю успіхів, здоров'я, добра, миру і перемоги. З вами був Віктор Мозалевський. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.